Друзі, усім привіт! Радий вас чути, з вами я, Roman Svitushak. І найближчих двадцять хвилин ми сьогодні з вами поблукаємо по авторинку у місті Луцьк. Що хочу відразу сказати, хочу подякувати усім, хто підтримує канал, друзі. Ваш палець вгору завжди є дуже-дуже нас підбадьорює робити свіжі відео. Звичайно, потрібно поділитися цим відео в соцмережах. Я думаю, інформація зайвою не буває. Друзі, хочу вибачитись за свою вимову трішки після стоматолога і, можливо, десь воно буде трішки отак, тому не тримайте образу. Ну що, друзі, давайте проаналізуємо, що найближчим часом відбувається із цінами і чи це нормально. Швидше нормально назвати це неможливо, тому що ціни космос. Злетіли до максимуму. Якщо чесно, я не міг передбачити, якщо б мене хтось запитав, що буде от така ситуація. І в цілому там, в країні, яка в нас зараз є, і що будуть такі ціни і так воно буде все виглядати. Насправді, почну з того, що завжди стоїть питання, Роман, чи можна підібрати автомобіль, не говорячи про ціну, на автобазарі. Ви знаєте, на який би ви ринок не приїхали, завжди є ризик не придбати автомобіль, так, так і придбати навпаки. Та? Тобто, чому так є? Насправді кожен шукає собі один автомобіль, та? Тобто потрібно придбати якийсь один, якусь одну певну модель. І якщо ви приїжджаєте на потенційно більший ринок, це Луцьк на даному етапі в нас такий, то потрібно розуміти, що шансів знайти є більше. Але все рівно це не є на сто відсотків успіх. Так? Тому тут треба розуміти, що в нас, якщо брати в західній частині України, це є Львів. До речі, автобазар працює в неділю і суботу. Суботу і неділю, давайте так правильно, так? З сьомої ранку до другої години. До речі, ринок стартує пізно. В принципі, з дев'ятої треба бути на місці, бо дуже пізно з'їжджаються всі продавці. Наступний автобазар – це в нас Франківськ. Він працює один день на тиждень, і саме це є неділя, також з сьомої ранку до дванадцятої. Далі йдемо. Луцьк. Луцьк працює як в четвер, так і в неділю. Давайте відразу поясню, що таке четвер, що таке неділя, щоб десь зрозуміти оцю всю картинку. Значить, четвер, в принципі, це в нас повноцінний базар. В неділю ринок працює десь на двадцять відсотків менше є автомобілів. Але, привідкрию маленький секрет, Перепрошую. Секрет в тому, що в неділю вибирати автомобіль легше, тому що менше приїжджає покупців. Ну, це, повірте, також важливо, коли ви хочете обрати собі автомобіль, ви його оглянули, ніби добре, попереду ще багато автомобілів, ви пішли ще дивитися, повертаєтеся до цього автомобіля, який ви оглядали, його вже придбали. Це також є, ну, скажімо, не зовсім, не зовсім цікаво. Тому тут є баланс, чи їхати краще в неділю, чи в, чи в четвер. Я скажу від себе, це моя суб'єктивна думка, немає різниці. Вибирайте день, який підходить, в цей день і приїжджайте. Далі в нас дуже цікавий також ринок, це е, у Рівному. До речі, на днях, я думаю, ми знову також у Рівному зазнімемо е, також цікаву інформацію. Що цікаве є в Рівному? В Рівному є автомобілі, е, в суботу ринок, до речі, працює, також зранку до цей, але саме цікаво, так як всі ринки, але саме цікаво, що якщо ви приїхали в четвер в Луцьк і нічого не придбали, тоді четвер, п'ятниця, один день ви відпочиваєте, і в суботу ви можете приїхати в Рівне на базар. Якщо нічого не знайшли, то можна ще залишитися на неділю і знайти вже в неділю. Тобто десь можна приділити оцей час, якщо там дуже якийсь такий автомобіль ви хочете придбати, якого не було перший день, не було другий день, ну умовно розділимо на дні, то на третій день ви його знайдете. Тобто оце треба розуміти, кому далеко їхати, що можна піти, ну, на такий, знаєте, як кажуть, план. План в тому, що можна виділити більше днів і, звичайно, за цей час щось та й підібрати. Давайте, друзі, тепер, що продається на автобазарах. Ми прекрасно знаємо, що приїжджаючи на автобазар, новий автомобіль ми не знайдемо. Є багато Європи. Якщо ми говоримо про Луцьк, то в Луцьку вісімдесят відсотків Європи, двадцять відсотків Америки. Що дає Америка? Америка дає точно автомобіль буде з якимись пошкодженнями. Не потрібно боятися, друзі, цих пошкоджень, тому що пошкоджені автомобілі є і в Україні, і в Польщі, і в Німеччині, так як в Америці. Та? Просто потрібно розуміти, що потенційно можна знайти з покрашеним крилом і з заміненим капотом, але автомобіль буде мати менший пробіг. Чи це є добре? В принципі, якщо кузов, кузов в цілому є цілий, а тільки навісне щось поміняли чи покрасили, якщо там ще й без використання шпаклівки, то взагалі прекрасно. Такий автомобіль можна розглядати, в цьому нічого поганого немає.
Ви знаєте, я колись розповідав, як можна придбати автомобіль європейський, там з пробігом двісті п'ятдесят. До речі, усім нам здається, що для Європи двісті п'ятдесят це є хороший пробіг. А коли бачимо Америку сто тисяч пробігу, о, це великий пробіг. Ну, насправді все відносно. Але до чого я веду? І не дай Боже стається ситуація, що там поставили автомобіль і хтось десь там розвертався і його вдарив, ну і маємо побитий ще й з великим пробігом. Тому тут потрібно розуміти, що потрібно балансувати. Але, звичайно, завжди опора підбору автомобіля – це є ви. Що це означає? Я буквально сьогодні з людьми розмовляв, до мене декілька разів сьогодні дзвонили наших підписників. І всі кажуть: Роман, знайдіть мені машину, я там приїду вже на цю машину і подивлюся. Ви знаєте, не працює так з практики. Чому не працює? Я рекомендую вам, якщо ви платите гроші за автомобіль і хочете на ньому їздити, та, тобто користуватися цим автомобілем, то приділити якісь один-два дні в своєму житті, щоб все-таки приїхати і придбати цей автомобіль, який вам також буде подобатися, а не просто технічно його вам подивиться експерт, та, і скаже, оце можна брати і все. Тому ви повинні підбирати автомобіль для себе, якщо ви бажаєте і маєте можливість приїхати на автобазар, будь-який, який я тільки що назвав, сміло можна, не можна, а сміло потрібно приїжджати і допомагати експерту знайти вам автомобіль. Хоча правильно сказати, експерт допомагає вам знайти. Чому? Тому що експерт – це є, грубо кажучи, майстер, який дивиться технічний стан автомобіля. І вам каже, тут така, така, така ситуація. І дуже часто буває, що є замовники, і я нічого, як кажуть, не дивуюся, тому що це нормальні речі, кожен платить кошти і хоче такий автомобіль, який хоче. Буває таке, що якась мікроцарапина невеличка, десь, ну, видима царапина, вся людина такого автомобіля не, не хоче. Іноді буває, що нема царапин, зато підкраси є там один чи два, також таких автомобілів не хочуть. Дехто приходить і каже, мені потрібно технічний стан, там підкрас, якщо без шпаклівки, прекрасно. Це, до речі, я підтримую такі речі, друзі. Насправді, якщо автомобіль має, ну, по-простому, косметичний підкрас, та, тобто без шпаклівки, це нормально, ну сталося, ну нічого, ну новий автомобіль тільки в салоні, і то не завжди. І то, повірте мені, є випадки, коли новий автомобіль також потрібно перевіряти, бо може бути не все так весело, як здається. Але сьогодні мова не про це. Мова сьогодні в нас про беушні автомобілі. Що, е, щоб ви розуміли, що якщо ви прийдете на ринок і ви обираєте автомобіль, ви повинні розуміти, що при купівлі цього автомобіля у вас будуть якісь витрати.
Тому я рекомендую, до речі, ця синенька Audi, бачу, вже давно стоїть, бачите, що такий колір. Відразу видає цей автомобіль. Відразу треба розуміти, що не потрібно відкладати і брати з собою максимальну суму, яка є у вас на руках, і купляти такий автомобіль. Наприклад, там десять тисяч виділив, все, за десять купив, а далі вже на шини зимою грошей немає. Чому я про це, друзі, розповідаю? У мене був цікавий випадок, розповім сьогодні про нього. Було це, до речі, вже давненько, ну, минулого літа, скажімо так. Підбирали ми автомобіль, точніше навіть не підбирали, це є така можливість у нас замовити, що з вами, з вами буде ходити експерт в день, а є можливість, що ви собі прийшли, знайшли машину, мене набрали, я тоді до вас відправляю експерта, так званий разовий огляд автомобіля. Була дуже цікава ситуація, є трішечки часу, хочу вам розказати. Звернувся, позвонив до мене хлопчина, Роман, ми тут на місці на ринку в Луцьку, стоїть автомобіль, чи може хтось оглянути. Ну, щоб ви зрозуміли, бюджет автомобіля там щось сім тисяч доларів. Ну, можливо, там плюс-мінус, ну, суть. Е, приїхав, прийшов експерт, подивився, ну і реально машина, ну, не є е, труп, та? Але й не нова. Але, в принципі, є моменти, які треба поправити, і машина буде їздити, та? Тобто десь от, от так от вона. Ну і хлопчина, який це, ну, стояв збоку, він, до речі, програміст, каже, ну а що по машині? Ну, експерт все оглянув, все показав, каже, подивіться, на моторі клапана кришка, отут, бачите, вже сочиться, рахуйте, помитий мотор, а він, до речі, всі мотори помиті на ринку. Чому ми розуміємо? Тому що пробіг двісті плюс, там не може бути все добре, там підтікання які, і прокладки, які пересихають, їх потрібно міняти однозначно. А там воно вже, знаєте, по помитому вже, ну, сочиться далі. Ну, і експерт каже, дивіться, отут треба поміняти, а так по кузову є тут підкрас, без шпаклівки, ну, умовно, та, розуміємо. Тобто, в принципі, машина є непогана, не труп, не закоцана така до купочки. Е, ну і все, купили автомобіль. Потім до мене дзвінок: Роман, от ваш експерт сказав, що машина нормальна, тут от масло тече. Я кажу, так як це було, кажу, розказуйте. Ну і чесно, хлопчина не то, що, знаєте, буває там щось це. Каже, та ваш експерт сказав, що треба міняти прокладку, але от зараз масло там, ну, ніби, от воно активно там зараз таке, видно, видно сліди масла. Я кажу, так поміняйте, ну ж сказали вам. Ну та, але тепер я спілкуюся з друзями, друзі кажуть, що так не має бути. Тобто, ну, та дійсно не має бути, підтримую, ну, але це не має бути, коли новий автомобіль. Звичайно, що саме легше прийти і сказати, все, машина труп. Ну та не труп, як є нормальна машина, то так воно і є. До чого я веду цю всю розмову? До того, що Е, в принципі, саме правильно після цього випадку стає зрозумілим, що тут також замовник був правий. Знаєте в чому? Якщо є підтікання, значить треба добре думати чи ска-, говорити, що такий автомобіль є, е, ну, що це поміняєш і будеш їздити. Тобто, можливо, краще сказати чоловіче, не їдь на сервіс, йди ще пошукай. Але з другої сторони, повірте мені, друзі, до чого так ту розмову підводжу, усі автомобілі, які ви бачите, якщо ви бачите помитий мотор, ну, повірте, ну не можу сказати сто відсотків, но дев'яносто відсотків, що ви почнете їхати, і потім вже цей мотор буде покриватися масляною плівкою в певних місцях. Е, тому їх і миють. Повірте мені, якщо автомобіль, от я користувався там, в мене була Mazda, може хтось пам'ятає, я колись розповідав, що от був у мене такий автомобіль. І ця машина, я її коли придбав, вона була ще на гарантії. І коли закінчилась гарантія, я все рівно далі обслуговував її на Mazda сервіс у місті Львові, тобто, ну, далі, та, все обслуговування в мене було. І я вам чесно скажу, е, машина в мене була довший час, декілька років, я не придумав собі помити мотор. Воно мені було не цікаво. М-, машина ззовні миється, а мотор мити не, не потрібно. І, чесно кажучи, коли її продавав, її по віку було щось там п'ять років, чи сім, чи шість, ну щось такого плану. У мене підтікань ніяких не було. Тобто, щоб там десь щось, якась клапана кришка чи щось. І автомобіль, коли приїхали купляти, до речі, з Києва приїхали люди, до речі, приїхали дуже розумно. Приїхали з експертом, хлопчина дуже толково, все подивився, але каже: Роман, ви казали, що ви обслуговуєтеся на, в сервісному це, цьому, там, де ви брали автомобіль.
Так, можна?
Кажу, ну, я другий власник, але там, на Мазді сервіс, тобто там є, була гарантія, гарантія закінчилась, я далі її там обслуговую. Поїхали туди, подивилися, звичайно, по ходові там були моменти, поділили оце пополам, оцю, те, що там нарахували на, по ходовій, і вони придбали цей автомобіль. До чого я веду розмову? Я не придумав собі мити двигун, ну, бо його не було потрібно мити, тому двигун миють в випадку, коли буде щось сочитися. Ви знаєте, в нас, направду, і були випадки, коли люди купляли машину, приїжджали тисячу кілометрів додому, тобто десь, розуміємо, та, від міста Луцьк, і дзвонили і казали: Роман, ви знаєте, немає ніяких підтьоків. Я кажу, ну тоді супер, десь попала акція, ну дай Боже, щоб не було. Тому з тими речами ми розібралися. Для чого, друзі, е- Потрібно, ну, я рекомендую, два варіанти, в принципі, є. Це можна приїхати, як я казав, на ринок і обирати автомобіль, а можна шукати автомобіль у Авторіа, скидати нам посилання, ми їх перевіримо, та, ці автомобілі, які ви собі підберете. І е, давайте, які автомобілі продаються на Авторіа, сьогодні ще піднімемо, у нас трішки часу є, а які автомобілі продаються на базарі. Повірте мені, продаються різні автомобілі. На базарі ви побачите перед собою автомобіль, який буде чистенький, приємний, вимитий, прохімчищений, тобто машина буде, знаєте, по відчуттях як нова. І це чому так є? Тому що автомобілі, які продаються на базарі, люди їх готують на продажу. Часто, коли ми бачимо продажі в домашніх умовах, та, тобто через Авторіа, це людина користується машиною, виставив на продаж. Звичайно, для експерта немає різниці, чи автомобіль е, вихімчищений, та, хімчистку пройшов і все решта, там його так, кожну кнопочку протерли, чи не протерли. Все рівно експерт дивиться в цілому як кузов, та, тобто порушення, чи не було Д Т П. Звичайно, повністю все лакофарбове покриття загалом переглядається, звичайно, мотор, супотіння, підтікання, ті всі речі, та також тест-драйв, тобто дивиться коробка, як працює, щеплення, що по ходові є яма, відразу заїжджається на яму обов'язково на ринку, і комп'ютер підключається, і в цілому це все перевіряється, тобто перевірка вона є. І чи це буде автомобіль всередині пропилисосшений чи ні, різниці немає. Але для вас особисто ви повинні розуміти, що іноді здається, що якщо брати в першого власника, то автомобіль точно буде добрий. Ви знаєте, неправда, не так. Автомобілі, які продають на ринку, вони є різні, направду, це треба визнати, але вони є такі, знаєте, якби готові. Тобто десь щось, як вже там таке щось крайнє, то там, ну, стараються якось цю машину підтягнути, щоб вона якось виглядала, що до, до кучечки. Щось там десь, та, ну, так воно є. В нас був випадок, коли ми переоглядали з міста Луцьк, з ринку виїхали, до мене позвонили, Роман, в Луцьку машину подивитися. А ми якраз от це, я кажу, добре, подивимось. Від'їжджаємо, до речі, це відео я виклав на каналі, це було ще раніше, але хочу сьогодні просто довести інформацію. По факту ми приїхали, подивилися, машина була в такому стані, що на ринку треба таку ще пошукати. Як, як пам'ятаю, мотор працював недобре, там, якщо я не помиляюся, це була модель Golf Plus. Мотор працював, мав якусь вібрацію, якийсь свист, коли нажимали на газ, і власник каже, не знаю, я щось міняла, щось тепер воно є, що то з щепленням пов'язано, чи що це, він же нас почав розпитувати до хлопців, ви щось мені підкажіть. От, тормозні бліни в плачевному стані повному. Ну, одним словом, куди не подивишся, машина була замучена. Оце є це відчуття, коли вона замучена. Якби вона стояла, оцей автомобіль, який ми так індивідуально, та, разовий огляд, Якщо би вона стояла на ринку, ми би її просто обійшли і пішли далі, вона би не вартувала уваги. Але, знову ж таки, є й інші автомобілі. Є автомобілі, коли по авторія ти приходиш, та вона там не пропилисошена, та, але ти приходиш, а автомобіль обслужений. Оце якраз важливо. Поруч можна поставити два автомобілі, які будуть мати, там, грубо кажучи, пробіг що один, що інший, там, по двісті тисяч. Один автомобіль будуть вчасно обслуговувати, заїжджати на сервіс, відразу не просто поміняти масло і поїхати, а заїхати на сервіс, сказати, а подивіться по ходовій, хлопці, а подивіться, можливо, якісь рідини, а подивіться, чи там антифриз, давайте сто тисяч пробігу, я знаю, на сто тисяч антифриз треба міняти, у мене вже двісті, давайте знову поміняємо, та? А подивіться тормозну рідину, а можливо, вона вже має багато, е, цей, тобто вона вже розріджена, її потрібно також, можливо, замінити, вона втратила свою в'язкість. Якщо з таким підходом, то, звичайно, це буде добре. Насправді це не є дорого, але автомобіль, коли обслужений вчасно, він буде триматися, от розумієте, автомобіль буде е, до кучки він весь такий тримати, таким горішком, як кажуть, цілим такий, цілісний. А якщо їздити, доїздити, стукає щось, нічого страшного, далі їжджу, масло поміняв, поміняв, ну добре, хоч вчасно, за рідини взагалі мови нема. Дуже часто ми приходимо і бачимо, коли рідина взагалі дуже в сумному вигляді, тому що дивишся на антифриз, а він чорний, і деколи вже якщо є масляні плями, ну тоді від такого автомобіля, друзі, взагалі потрібно тікати. Це, до речі, одна з показників, що це в скорому часі потрібно буде робити мотор. Тому висновок робимо дуже простий. Автомобілі, друзі, з цінами наразі є в мене легкий шок. І цей шок, я думаю, в скорому часі має щось помінятися, щось повинно, щось повинно змінитися. Так бути не може, з цінами є сумно. Звичайно, якщо автомобіль потрібно, звичайно, треба їхати, шукати, підбирати. Друзі, звертайтеся, допоможемо. Чи хочете, маєте своїх майстрів, чи хочете, їдьте на сервіс. Немає різниці. Будь-який е, е, цей шлях має бути тільки з перевіркою. Тобто автомобіль ви перевіряєте, щиро розумієте, що там все добре. Якщо не добре, то що потрібно вкласти, загнули пальці, прикинули. Якщо все підходить, ціною домовилися, можна придбати і щось підтягувати. Звичайно, що потенційно рекомендувати автомобілі, які потрібно ремонтувати, ну це неправильно, тому що краще знайти автомобіль, який в доброму стані, щоб ним користуватися, а вже поточно, по, по мірі ізносу, щось, щось підтягувати. Це тоді буде позитивно і нормально.
Ну що, друзі, ми підходимо до логічного завершення. Остання хвилина нашого відео. Хочу всім подякувати, хто підтримує. Не забуваємо завжди поставити палець вгору, поділитися цим відео в соцмережах. Слава Україні! Слава Зе Се У! Друзі, перемога близько і ми переможемо. Бережемося. Усім успіхів. До побачення.
Чорні, блядь.